Доброго дня, мої любі друзі! Знову вам вітанечка з Хмельниччини. Хочу показати, що я сьогодні придбала на ринку. Я на ринку буваю дуже рідко, можливо, тільки по неділях, і то десь колись, коли я можу забігти і нікуди не спішити, і щось подивитися. А сьогодні якраз був такий день, коли я проходила повз ринок і не втрималася, прикупила декілька собі квіточок. Це гвоздички. Вибирала різні. Отака рожева з червоною серединкою. Оце бордова, насичено бордова, можливо, камера не передасть колір. Така малинова. Зараз попробую от сфокусувати, з червоними такими розводами зі середини. І біленька. Питала продавця, вона казала, що це багаторічники, які гарно живуть в ґрунті, зимують в ґрунті. Хоча я, напевно, не сильно на це сподіваюся, але надіюсь дуже, бо гвоздички мені подобаються. У мене є одна, теж купувала того року на ринку, але вона висока, рожева висока. І по 40 гривень оці вазончики. Я ж так вирішила, що не дуже <laughs> багато. Якраз мала з собою десь до 300 гривень. І от думаю, да, треба прикупити. І ще не втрималася, купила такі іриси маленькі. Низенькі. Не знаю, як вони правильно називаються. Мені здається, у них є інша назва. Треба загуглити. Отакий не бусковий, як це правильно, фіолетовий, да? Темно-фіолетовий, синій. Оці два я брала по 25 гривень. І ось тут ще є один блакитний. Ось такий. Цей по 20. Це в іншої жіночки. І так, в неї теж, ну, спочатку в неї, цієї іншої жіночки, що по 20 взяла, ось такий, вони однакові з тим. Але потім далі побачила ще цей темно-синій, ну і вже що тут взяла. Мамі віддам, вона теж таке любить. І ще прикупила ось такий крокус. Подивіться, який він цікавий, у мене такого немає. Зараз попробую ще раз сфокусувати більш. О, дивіться, який гарний, бачите? У мене такого немає. Тому вирішила, що треба брати. От у мене сьогодні такі покупочки. Коли йдеш повз ринок, гроші треба лишати вдома.
Але це велика радість, велике задоволення. І от такий настрій на весь день. Друзі, ще хочу вам показати знову свою вербу козячу. Подивіться, яка вона гарна стала, така гарнюня-гарнюня. І бджілки прилітають, прям гудуть. Їх так багато-багато. Чуєте? Угу. Красунечка. Сьогодні вийшла трошки на квітничок, маю трошки більше часу, ніж минулий раз. Втішилася, можливо, чуть-чуть, що гейхерки почали відходити. Дивлюся, брунечки набирають, листочки молодесенькі з'являються, такі гарні. Значить, не все втрачено. Все буде відновлено, потрібно тільки час, тепло і дощик. І вони знову будуть красуні. Оця, подивіться, яка гарна. Ой, як маленький шарик. Листочки повипускала. Ну, звісно, багато в мене таких нещасних залишилось, але все буде згодом. Honey Rose дуже постраждала. Майже всі кущики, які в мене є, всі отакі в такому стані. Бруслина японська теж скинула листячко, обмерзла бідоська. Але бачу, бруньки набубнявіли, значить будуть скоро свіжі листочки. Не фокусую. Погано. Бузок. А бузок, дивіться, так гарно набрав. Можливо, вже з квітами. Він в мене перший рік. В тому році моя подруга мені його подарувала. Казала, просто вона купувала різні, а прийшли однакові два. І один вона віддала мені. Подарувала. Це ялинка. Не Daisy White, а Rainbow End. Мій олівець Холгер. Оце я планую його зробити на штамбі, як мені одна дівчина писала в коментарях, ви любите штамбові рослини, попробуйте з нього теж зробити штамбову рослинку. То я не знаю, сьогодні може не встигну, десь на днях планую от його прив'язати до опори, трохи підстригти і пустити вверх. Попробуємо, подивимося, що з цього вийде. Коніка. Гудуть і гудуть бджілки. Трудяться.
Чоловік покрасив грибочком, пофарбував, бо він трошки обліз. Не знаю чому, але погодні <laughs> явища, дощ, напевно, спека. І фарба зверху злізла. Він пофарбував мені наново його. Крокуси жовтенькі, такі ніжно-фіолетові з білим. Так, подивимося, що тут. Це сосна шверіна, яку я прикупляла. От я її знайшла її тут місце. Був великий кущ юки. Я її викопала і посадила цю сосенку. Мої омерзлі троянди. Це теж жах. Але, надіюсь, пустять ближче там. Вон гілочка пускає. А ті потім ще пообрізаю, вже буду бачити, де краще обрізати. Такі в мене квіточки є. Весняні зараз фокусуємо. Не хочемо. Може тут, от, дивіться, які гарні. Забула їхню назву. У мене є такі блакитні, є рожеві і є чисто білі. Дивіться. Вони вже так порозкидалися, може понасівалися мені кругом. Є ще пушкінія десь. Я її бачила. А вон там голубенька. Примули починають квітувати. І мої тюльпани ранні. Вони коли сонечко розпускаються, як зірочки, такі гарні. Купувала багато різних, чомусь лишились тільки ці. Я вже їх порозсаджувала, вони і там зверху в мене є, але поки не видно цвіту. Ось тут корчик. Ось яка гарна гейхерка. Це, по-моєму, NE, я кажу. NE Black чи NE Red. Якась з них. Треба подивитися. Вони дійсно стійкі до морозу. Що той сорт, що той сорт. І вони найкращі, мені здається, от вже почали пускати листочки свіжі. Сам перед пішли в ріст зі всіх гейхер. Тут є крокуси.
Тут в мене оце я посадила ялицю на штамбі, сільверлок. Ще трохи треба підрізати юку. Вона занадто велика. Хупці. Це мені подруга подарувала на день народження. Та сама, що бузок <laughs> і дарувала. Це найблакитніша ялинка, наскільки я знаю, зі всіх ялинок. Ялівець. Він без назви, купувала на ринку, не запитала тоді назву, і тому він в мене без імешка. Бересклет. Це теж на ринку. Ялівець. О, це ялиця. Дай Боже пам'яті. Ой, блін. Як же вона називається? Айсбрекер. О. Так, брунячки набубнявили. Наскільки можна зрозуміти, що вона прийнялася. Але побачимо, коли вже пустить свіжі прирости. Це бересклет, сосна Марія Мрегон і туйка Віпкорт. Отакі ще. А з чим що я хотіла розказати вам, чим хотіла поділитися. А поділитися хотіла радістю від того, що я побачила, що в мене лізуть хосточки. Ось, бачите, які гарні вже. І я навіть не сподівалася і не думала, що так швидко, знаю, десь в квітні. Але скільки тут до квітня? Чекайте, ще десь бачила. Оці. Де я ще бачила? Тут можна ставати, бо в мене тут пропала рослинка, вимерзла. Десь отут бачила. Тут, бачите? Є. Я вже так проглянула в декількох місцях, я вже знайшла, да, їхні оці такі носики. Так, а сьогодні планую трошки почистити клумби від травички. Сапати не буду, бо, як я кажу, лізуть хости. Ще десь там мають бути лілії. І чоловік мені купив Вчора отакі садові ножиці і ними, не знаю, добра фірма, не добра, але просто тільки такі в нас в нашому селищі продавались. Хочу ними попідрізати туйки, я вже от пробувала, бачите, там вже трошки гарно ріжуть. Будемо спасати туйку, бо це Amber Glow. Бо трошки пси її підпісяли. І вона почорніла. Я хочу її постригти, щоб зробити більш кулясту форму. Я знаю, що Amber Glow ніби й не стрижуть так аж дуже. Вона сама тримає кулясту форму. Але це чорне треба зістригти. Попробую трошки олівець підрізати. Кипарисовик. Він трошки так в сторони потікає. Поки отакі планую роботи. Подивимося, що з того вийде. Чи вистачить мені часу. А ще хочу показати вам форзицію. Ну, звичайно, це не новинка, форзиція є всіх. Але просто гарно зараз, коли все ще таке не яскраве. А вона красуня така жовтенька, яскрава, як сонечко, якого сьогодні нема. Ялиночка моя. Бачу, барбариси так вже гарно набубнявіли. Навіть не набубняли, вже листочки є, подивіться. Які вже листочки. Камера що не фокусує, як завжди. Брунерки показують носики. Десь я бачила медуниці. Вже навіть з цвітом є. Це отам в мене на розсаднику туди далі. Там же є і цвіт. От моя гвоздичка, яку я в тому році купувала, рожева. Вона вже така розкидиста зробилася. Я, в принципі, я навіть не знаю, як її, що з нею далі. Якусь, я б її, може, і розсадила, поділила, але, наскільки я розумію, тут один корінь. Треба читати, подивитися. Може, ви щось підскажете мені. Верес. Напевно, теж трошки підмерз. Але дивлюся, зелене. Ось там десь всередині є. Бачите, зелене. Значить, не все втрачено. Трояндочки мініатюрні, маленькі. Теж з брунічком. Гейхери відходять. Пускають свіжі листочки. Барбарис. У нас пірейка маньонька.
Теж листочки випустила. Ще один ялівець. Він бідосько, десь там внизу в мене був. І його чіпси підпісювали. Ну, щось він дуже погано ріс. Отакий він нещасненький якийсь в мене. Пересадила сюди його наверх. Може, більше сонця тут. І бачу, краще відійшов. Вже такий живенький робиться. Всі біленькі вкраплення більш яскравіші стали. І ще отут в мене є така теж свіже створена, як би сказати, не грядочка, квітничок, свіжестворений квітничок. Тут багато хост, які ще не повилазили, гейхерки. Є лавандочка, вівсяниця є. Ну, ще все в такому стані. Магонія змерзла. Плющик пускаю на цю сітку, бо тут дуже неприглядний вигляд від сусідів, там ніхто не проживає. Все-таки захаращене. Не знаю, може мені цей плющ, скільки років треба, щоб він її цю сітку оплів. Але ось так, поки так. Там полуниця, між полуницею в мене розсаджені з осені гейхерки поділені. Дивлюся, теж відходять. Багато молоденьких листочків. Якісь сорти кращі, якісь трошки гірше. Але надіюся, все пустить, все приживеться і буде дуже гарно. Можливо, буду мати щось на продаж. Можливо, собі, мамі. Якось побачимо. Лілейники, травичка, спірейка ще, ялівці тут. Там є примулки деякі зацвіли. Нарцис ось там біля доріжки один. Ой, бачите, ось тут один поки тільки примулка біленька. Ой, щось я вже понажимала. Як воно? О, все. Рожева примулка.
Тут барбарис без назви, я не знаю назву, бо теж подруга дала. Я так бачу, що в мене тут півквітника, скажете, подруга подарувала. Дейція там. Перший рік воно в мене, але пускає. Побачимо, яка буде. Вейгела. Чи дуже вона такі мені пустила пагони. Прям рівні, як в яблунок вовки. Буде вона, не буде. Побачимо. Верба. Блін, забула назву. Думаю, зрозуміли. Рожевим листям. Ось такі квітнички в мене. Бачу, вівсяниця щось сохла, кущик. Ще треба постригти трохи самшит. Один кущ з'їла. Як вона називається, забула те. Коротше, отакий він в мене в такому вигляді. Буквально за 2 дня пішов мій самшит. Він варігатний, з біленькими такими вкрапленнями на листі. Шкода було втрачати. Але бризкали, думали, врятуємо, не врятували. Морозник в мене тільки один. Такий біло-салатова квіточка, вона там за хату, тут нема, бачу тільки листячко. Ось ще ялинка, така блакитна, кебаб. Ну і тут ще вздовж хати такий невеликий квітничок. Ось хочу показати, я висадила вже свої гвоздички. Дивіться, яка гарна ялинка Альберта Голубе, по-моєму. Ось так повисаджувала. Деякі квітнички прополола травичку.
Попідрізала свої оці. Купувала як самшит, але в мене беруть сумніви, що це самшит. Мені більше схоже на бересклет японський, мілколистковий, дрібнолистковий. Ну, не знаю, можливо. Попідрізала більш-менш так. Зробила, хочу їх кулькою, можливо, бо дуже вигнулися свіжі пагони, були молоді доверху, і ось там я їх начеренкувала рядочок. Будуть, не будуть, побачимо. Не знаю, це перше в мене, бо бересклети я черенкую, вони гарно приймаються, звичайні форчуна. А от як оці, і чи це бересклет, чи це самшит, не знаю. Трошки підрізала деякі свої хвойнички, не всі. Оці самшити. У мене було три кущика, один, як я казала, з'їла вогнівка. Цих два трошки попідрізала. Ще оцю туйку щось там пробувала постригти, не знаю, я не вмію. Це для мене вперше, можливо, ще десь криво, але потім вже восени скоригую. Просапала оцей квітничок вздовж. Оті, не просапала, прополола. Оті доверху. Ще залишилось мені ось тут кусочок цей весь. А той вздовж хати ззаді теж прополола. І, напевно, що отут, але вже час добігає, мені треба готувати дитині сумку в дорогу. Встигну, не встигну. Зараз подивимося, що ще я можу зробити. Пальма, що моя помічниця? Да. Захворіла бідоська трошки. Але вже краще. Ось такі справи, друзі. Буду прощатися з вами. Буду мати хвилинку, ще зніму якесь оглядове відео. Бувайте здорові, бережіть себе, всім мирного дня і мирної нічки. Всього найкращого. До нових зустрічей!